Давайте будемо приступати. Витягнемо кілька карт з дзеркального таро, з дикого невідомого таро. О, перша карта сама вже випадає. Так. <clears throat> І також 4 карти витягнемо з Таро Алістера Кроулі. Угу. Ну, що я вам хочу сказати, дорогі мої глядачі. Передусім, напевно, треба наголос поставити, що все-таки цими днями все рівно буде далеко неспокійно і гаряче. Серед різних колод ми маємо якби негативні карти, в кожному фігурують. Тут вісьмірка мечів, тут трійка мечів, тут п'ятірка мечів. Тобто однозначно спокою повного не буде. От це стосується і загроз повітряних, це стосується і загроз, пов'язаних з лінією фронту, де орки ще де годні будуть наступати. Завтра, нагадую, в нас 24 число, все рівно енергія йде доволі гостра. Не сказав би, що прямо катастрофічна, але гостра. Особливо я наголошував, коли дивився за 24 число, особливо я наголошував на саме столицю Київ, Київську область, максимальна уважність та обережність, а також я наголошував території Західної України. Далі у нас що йде по розкладу? Дві карти, які мені, наприклад, дуже сподобались. Вони так в самій горі йдуть. Це Аркан Імператора і Туз мечів в прямій позиції. Два аркани, які говорять про підсилення, Про додатковий ресурс, про певну стабілізацію ситуації, як можна так би сказати, цими днями в певних точках. Чомусь більше мені йде по енергії напрямок все-таки південний, тобто це та ситуація, яка пов'язана з напрямком Херсону та області. І туз мечів як можливість додаткового озброєння або плюс якихось, в тому числі, неочікуваних ходів від наших Збройних сил України. Хоча, по великому рахунку, ще раз наголошую, чомусь радіти, щось глобально святкувати, ну, якось так. Четвірка жезлів перевернута. До речі, нагадую, що сьогодні під час нашої енергопрактики ще прийшло дуже важливе послання саме за те, щоб запам'ятати 193-й день, бути до нього уважним. Ну, фраза була так: запам'ятайте 193-й день. Подивимося, що там буде. Далі тут у нас що? П'ятірка пентаклів, сімірка кубків, аркан маг перевернутий. Ну, карта така, ви знаєте, якась така трохи напівпуста. Карта десь в чомусь, можливо, теж якогось такого розчарування, спадання ще ілюзій. Може, справді багато хто теж зараз, знаєте, хто все рівно люди надіються, а раптом вже завтра буде щось ключове, а раптом вже завтра буде щось таке переможне. Ну, не буде ще цими днями, розумієте, прямо такого от, щоб сказати, от все, війна завершилася. Йдуть карти процесу, йдуть карти боротьби, тут аркан сила, дев'ятка жезлів, боротьба, тут десятка жезлів, тобто важкий груз, помічник от згоден зі мною. Тут завершує аркан більш позитивний, трійка жезлів в прямій позиції, що говорить про ситуацію в будь-якому випадку відкриття нових горизонтів, нових можливостей для перемоги, тому що, наголошую, питання перемоги України, воно визначене вже вищими силами доволі таки давненько, і Україна переможе в будь-якому випадку. Цими днями гостро ще залишатиметься і ситуація, я б сказав так, гостро, як невизначеною. І з питаннями Білорусії, і з питаннями Запорізької атомної електростанції. Тому, отак от, як таке враження, ми спостерігаємо за цим всім, аналізуємо це все, і воно якось так йде от по процесу. Ну, це, по крайній мірі, у період з 24-го ми дивимося до 27.08. На цих от кілька днів ми не дивимося там на 2-3 місяці. От.
Я би теж, знаєте, хотів це от питання, коли ж нарешті ця перемога, знати відповідь, але я розумію одне. Дати конкретної немає. Немає, її не існує. Вона залежить все в наших руках. Ще раз кажу, це не просто боротьба на фізичному плані і війна на фізичному плані. Це боротьба тотальна на рівні світовому, над нечистю. І, власне, від нашого духовного росту і розвитку залежить цей етап перемоги в темних різних оцих от всяких тих темних сил перемоги, щоб ми могли їх перемогти. Бо інакше варіантів просто немає. Інакше варіантів просто немає. І це може бути хоч завтра. Чим більше людей почнуть духовно змінюватись, розвиватись, тим, власне, швидше ми до цієї перемоги дійдемо. От. Тому, дорогенькі мої, катастрофічних, щоб сказати, карт дуже-дуже прям поганих немає. Щоб вся картина була світла, цими днями прям висвітлилась глобально, немає. Тобто лінія фронту, наскільки я так дивлюся, залишається така, як вона є, плюс-мінус. Друге, це знову ж таки, як я наголосив вже, ситуація з Білоруссю залишається незрозумілою, отак теж, ні вперед, ні назад. Напруженість там є. По ситуації з азовцями, ой, бачите, спитали за азовців, самі дві карти випали. Бачите, вісьмірка пентаклів, вісьмірка жезлів. Ну, останній раз, коли ми дивилися, я наголошував, що це завтра ж вони планували це судилище привселюдне і так далі. Тобто воно собі там може і бути, але я кажу ще раз, 90% це просто як показна така от для залякування людей і населення така показна подія. Вісьмірка жезлів, вісьмірка пентаклів, все-таки це дві карти ключових плюсів, що ситуація на рівні переговорів. Диявол не хоче відпускати, диявол торгується. І загроза, я ще раз кажу, для них не так від завтрашнього дня, як від загрози повторення подібної ситуації, яка була в Оленівці. Оце по енергії дуже активно є. Тому кожного дня ми молимося ще плюс і за нейтралізацію поганих сценаріїв майбутнього і реалізацію хороших сценаріїв майбутнього. Поки що йде карта процесу і переговорів. Я не бачу от чітко там, завтра буде результат.
Що вони там говорять, про що вони там домовляються, то я вже вам не скажу. В будь-якому випадку це все під грифом, не знаю, там таємно, секретно. Але поки там не буде поки не втрутиться туди третя сторона, при тому якась серйозна, глобальна, і це на рівні не просто людини, на рівні або держави, або конкретної організації потужної світової, можливо, і не однієї. Не знаю, чи там буде якась особлива розв'язка в питаннях азовців, але розв'язка буде в будь-якому випадку. Тому якраз і просимо за якомога швидше і позитивне звільнення і азовців, і усіх військовополонених. І хай буде так. Ось таким загальний період випадає з 24 по 27.08.